Пляшки, покришки і бите скло підіймають водолази із водойм Сум та околиць. Сьогодні чистили один із берегів Псла в урочищі Баси.
Стартували о десятій ранку. Цього разу чистили один із берегів Псла поблизу бази відпочинку «Витязь». Серед того, що одразу впало в око – водорості, каже водолаз Олександр Крот. Їх треба викорчовувати.
Рази по два-три доводиться проходити, а ще мутна вода осяде, ще раз пройдемо, а потім будемо занурюватися і оглядати. Все залежить від площі, чим вона менша, тим швидше, і ще час залежить від того, наскільки річка заросла.
Працюють там, де відпочивають та купаються містяни. Серед того, що знаходять на дні водойм, є предмети, якими можна травмуватися.
Пляшки, биті пляшки, що саме досадне. Пляшку хоч підняв, да і все, ногу не пораниш, а добиті пляшки. Просто це кощунство саме настояще. Консервні банки, колеса, кирпичі. Тобто все, що взагалі в голову не влазить, що можна знайти під водною поверхнею іменно на тих містах, де розташовані місця масового відпочинку людей.
Зараз, каже синоптик Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов, вода у водоймах Сум близько вісімнадцяти градусів, за середньодобової від шістнадцяти до дев'ятнадцяти з плюсом.
Температура води в водоймах області на сьогоднішній день становить вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ну, вважається, що при температурі вісімнадцять градусів вже якби можна і відкривати пляжний сезон, тобто купатися. До кінця тижня і на вихідних характер погоди суттєво не зміниться, тобто очікується помірно тепла нестійка погода вдень з короткочасними грозами та дощами. Температура підвищиться і температурний режим становитиме вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, а вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла.
Оглядають та чистять водойми міста з початку травня. Нині дослідили майже вісім з половиною тисяч квадратних метрів. Це місця для купання біля Харківського мосту, на озері Чеха, у парку Кожедуба, Олдиші й гриль-парку Поляна.